Розпочинаємо роботу комісії тридцять першого грудня о десятій. Е, у нас є лист з управління освіти. Е, Леонідівна, ви нам коротко.
Департамент, е, фі- фін- в общем, е, ми мусимо виконати постанову Кабінету міністрів, ну мусимо. Е, Відповідно до постанови Кабінету міністрів потрібно було зняти кошти, які не використані по субвенції «Нова українська школа». Ми кошти перерахувати, перерахували на обласне, на обласний департамент фінансів в сумі мільйон двісті п'ятдесят три. Відповідно до постанови, яка була тридцятого грудня внесена, внесена зміни. З нас і, і, і зняли не всю суму, а тільки мільйон нуль шістнадцять сімсот. Ті кошти, які не використані.
Колеги, тоді є пропозиція е, підтримати.
Тобто ми мільйон віддаємо, так?
Так.
Да? Вже не проголосуємо.
Ну, да. Вона, вона перекидається тепер на субвенцію освітню, резерв для освітньої субвенції.
Е, колеги, є пропозиція, є пропозиція підтримати цю субвенцію і підготувати розпорядження міського голови, правильно?
Вона все одно потім прийде нам у двадцять п'ятому році.
Дальше
Хто за? Всі.
Все, я біжу бігом робити.
одноголосно.
Дякуємо за, за, як кажуть, з наступаючим
Злагоджено одноголосно.
Дякую теж всім, що
е, чи з прийдешнім новим
Прийдешнім, прийдешнім.
зібралися.
бюджетним роком.